Пропоную вашій увазі другу частину проекту пам'яті про земляків, які за життя працювали на керівних посадах або були громадянськими активістами. Ковальов Віктор Григорович, начальник відділу освіти, директор Красноградського педагогічного училища, депутат районної ради багатьох скликань, голова райради четвертого скликання, людина, яка мала активну життєву позицію, почесний громадянин міста Краснограда. Кравченко Микола Григорович працював у райкомі партії. Крамчанінова Світлана Васильівна, начальник служби у справах дітей Красноградської райдержадміністрації. Голий Іван Михайлович, голова ПАОП «Промінь», депутат районної ради, депутат обласної ради кількох скликань, почесний громадянин Красноградського району, Герой України. Малишев Володимир Олександрович, голова колгоспу «Українка», директор об'єднання по птахівництву. Терещенко Анатолій Григорович, Красноградський міський голова, директор Красноградського дорожньо-експлуатаційного підприємства. Ткачук Олег Іванович, начальник відділу цивільного захисту райдержадміністрації.
6 лютого у Краснограді було проведено спеціальні навчання, розповідає завідувач сектору цивільного захисту населення районної державної адміністрації Олег Ткачук.
На виконання доручення <clears throat> прем'єр-міністра України Яценюка, яке було надано під час проведення селекторної наради з головами обласних адміністрацій та за вказівкою головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Харківській області, було проведено тактико-спеціальне навчання районної ланки територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту у Харківській області з залученням районних служб цивільного захисту, а також їхніх сил та засобів.
Філіпчук Володимир Леонідович працював у Красноградській міській раді, займався питаннями благоустрою міста, мав активну громадську позицію, був закоханий в історію рідного Краснограда.
Цехмістра Василь Григорович, начальник залізничної станції Красноград. Цигута Володимир Ілліч, депутат Красноградської міської ради четвертого скликання. Працював заступником начальника охоронного підприємства ДП «Нафтогазбезпека». Літовщик Юхим Михайлович, кадровий військовий льотчик, полковник у відставці, воїн-інтернаціоналіст, учасник ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції, заступник голови Красноградської райдержадміністрації, начальник Красноградського ЖРЕП. Тривалий час очолював громадську організацію воїнів-інтернаціоналістів. Захажай Віктор Дмитрович, голова Нововодолазької райдержадміністрації, начальник управління сільського господарства Красноградської райдержадміністрації, депутат Красноградської районної ради багатьох скликань, заступник голови райради, почесний громадянин Красноградського району.
Посіяно озимих 18 тисяч майже, без 32 гектар. Ну, по сільгосппідприємствам 15 786. І 24% ми показуємо, що сходи нормальні, а задовільні і слабкі 22, і загинули ми показували теж, значить, майже там за 60%.
Треба підтримувати всіх людей, які сьогодні знаходяться там на передньому краї, захищаючи нашу незалежність держави.
Моторенко Анатолій Іванович, завідувач аптеки. Вовк Анатолій Микитович, директор закритого акціонерного товариства «Красноградський м'ясокомбінат». Вихрестюк Анатолій Іванович, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Красноградський млин».